коли ви приходите на цей ринок працювати, зрозуміти слідуюче, що вам треба кожну намагатись угоду витягнути в плюс по можливості. Якщо це неможливо, не виходить, тоді вибудовувати систему, як ви будете виходити з цих угод. Ну, чому ми навчаємо, наприклад, в школі, да? Тому що кожну угоду можна, в принципі, витягнути. Питання тільки ризику, да? Чи ви правильно розрахували ризик, коли ви відкриваєте угоди? Чи можна ці ризики захеджувати? Так, якщо ви, наприклад, не вчилися професійно це робити, а більшість, я думаю, відсотків 90, в принципі, трейдерів в світі взагалі не розуміють, як хеджувати угоди на ринку. Тобто, коли ви відкриваєте угоди, вони, як правило, відкриваються в одну сторону, знаєте, або на зростання ринку, або на падіння. А ринок так не працює. Він може піти на зростання, потім на падіння, потім на знову падіння, потім на зростання і так далі. Тобто він може в моменті це все робити. Причому, що з однієї точки ринок падає, в ту же точку він повертається буквально там за деякий час і так далі. І більшість, коли приходять на ринок, вони не можуть зрозуміти, що у ринку немає постійності, тобто він динамічний, він змінюється. І це для багатьох дуже складно усвідомити, тому що є базові настройки у людини в мозку. І кожна людина намагається вибудувати своє життя, ну тобто з цього матеріального світу, з хаосу, в якийсь порядок, да? Зробити для себе якісь зрозумілі постійні речі, порядок денний, і по цьому порядку денному люди намагаються жити. В трейдингу все по-інакшому. Трейдинг – це такий, знаєте, необузданий хаос для людини, яка цього ну, не бачить із середини. Але коли бачить систему із середини, вона виглядає дуже логічно, да? Дуже зрозуміло, і вона працює по своїм просто правилам, да? Вона працює по своїм фракталам і рівнянням. Так от, коли ви відкриваєте угоди і не намагаєтесь переробити ринок під себе, да, що він вам щось винен, що ринок вас намагається там обдурити чи щось таке, то ні. Тобто ви працюєте проти себе або з собою. Тобто, якщо кожна угода розрахована правильно, якщо ризики всі, коли ви відкриваєте угоду, прораховані, коли ви розумієте систему і коли ви кожну свою дію хеджуєте, а на ринку це можливо робити, тобто ви відкриваєте дві позиції, одну вгору, один вниз, ну умовно, все, значить ви в якійсь вже угоді ви заробите. А далі починається магія. Тобто наші учники, наприклад, знають, да, як зробити так, щоб дві ці угоди витягнути в плюс. Тобто є Деякі алгоритми, які допомагають це робити, тобто розуміння цих алгоритмів, які дозволяють бачити деякі закономірності системи, дозволяють, наприклад, <clears throat> розуміти картину взагалі. Тоді ви бачите, в яку угоду вам витягувати в одну сторону, яку в іншу угоду, в який час і в які періоди. Тому, якщо це робити системно, робити правильно, то можна вдовго заробляти і спокійно спати, не мати там ліквідації, не мати втрати грошей. Але це треба якраз і вчити себе правильно це все робити. Да? Бо якщо ви неправильно розраховуєте і відкриваєте угоду, там, ну, наприклад, на всю там суму, да, і не захеджували, ну то все, ринок, як правило, ці кошти забирає. А 90% людей і шкіли навіть в Україні, всі ці трейдери, які, знаєте, приходять на конференції в модному одягу, вони взагалі не розуміють, як працює ринок із середини. Тобто вони всі працюють на, я це називаю гра в угадайку. Ну, 50-50. Ну так, є шанс завжди виграти.